І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще у мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я.
Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі, тільки тобі.
Миру Божого вам, дорогі брати та сестри, дорогі друзі, ті, які сьогодні дивляться цю проповідь. Моє бажання сьогодні звернутися до кожного із вас і сказати слово, яке буде дуже важливе у нашому житті. Слово, без якого неможливо догодити Богові. Я би хотів сьогодні задати декілька питань, які чесно кожен на своєму місці, сидячи біля свого приймача, може відповісти чесно сам собі, в якому стані знаходиться моя віра в Бога? Або що мотивує мене, що прогнозує мою віру перед Богом? Мою віру прогнозує віра в Ісуса Христа, моє все життя, яке я поклав йому на служіння, або мотивує мене і прогнозує обставини життя, які дуже частенько змінюють своє положення і свою ситуацію.
Сьогодні я би хотів, щоб кожен, хто мене слухає, віддав собі чесну відповідь, що є синоптиком моєї віри у моєму житті. Але перед тим я би хотів звернутися до Божого Слова і прочитати один віршик. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, це ціла алея віруючих людей, які догодили Богові своєю вірою. Ми дуже частенько будемо зустрічати в цій голові вірою Авраам, вірою Ной, вірою Сара, вірою Мойсей і багато-багато різних персонажів, які здивували самого Бога тим, що віру свою покладали на нього, як на доброго Спасителя і Господа в своєму житті. Дорогий брате, сестро, сьогодні на що я або ти покладаємо, прогнозуємо в житті свою віру? Я би коротенько сьогодні хотів, щоб кожен із нас переоцінив своє життя і випробував свої, свої контакти з Всемогутнім Богом. Як є моє співвідношення з Ним? Чи знаю я Його особисто? Чи знає Він мене особисто? Сьогодні є можливість для кожного із нас перевірити і бути впевненим у тому, що моя віра є тим барометром, тим синоптиком, який покладається тільки на живого Бога. Дуже коротенько я би хотів зачитати один віршик одинадцятого розділу до Євреїв. Шестий текст каже такі слова: «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають». І сьогодні перше питання моє буде: чого я шукаю у своєму житті? Сьогодні Біблія нас учить, що без віри догодити Богові неможливо. Шукаймо, перевірмо свою віру, в якому стані вона знаходиться. Біблія нас учить: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чим я сьогодні вживаю свою душу, своє серце, свій розум? Важливо, щоб кожен із нас дав чесну відповідь сам для себе. І різні обставини життя, які в Біблії ми читаємо в Новому Заповіті, коли Ісус Христос звершував своє служіння на цій землі, служив народові, служив своїм учням, різні обставини життя доказували те, що в служінні Ісуса, коли обставини говорили одне, тоді сам Ісус Христос говорив зовсім інше. Першою, першим коротеньким прикладом я би хотів привести нам бурю на морі. Ми пам'ятаємо цю картину, коли Христос сідає в лодку своїми учнями і переправляється на, другу, на другий берег. І піднявся шторм, і Ісус спав в лодці. І учні почали сильно тривожитися. Вони почали будити Ісуса і казати йому такі слова: невже в тебе не є потреби, що ми гинемо? Подивись, які волни, обставини кругом. Ми можемо загинути. Але Ісус Христос, Він встав, підняв свою могутню руку і сказав: умовкни. І зробилася, Біблія нам каже, велика тиша. І в тій тиші Христос задає дуже неочікуване питання до своїх учнів. І Він їх питає: де ваша віра? Якщо ти почуєш сьогодні після мого слова таке питання від Ісуса Христа, дай йому чесну відповідь. І якщо обставини говорили про смерть, то Ісус Христос підняв свою могутню руку, Він говорив про життя і про спокій, і про мир, якого так бракує сьогодні в наших серцях, в нашій країні і в цілому світі. Другий приклад я би хотів привести нам, коли Христос проповідує Боже Слово. Багатотисячний натовп сидить і слухає Його. І як ця проповідь продовжувалася досить довго, учні сказали Христу: Ісус, відпусти людей, тому що зараз місце, де ми знаходимося, воно пустинне. Хай люди підуть до якісь поселення, знайдуть для себе їжі. І обставини на тому місці говорили, що нема ніякої надії для того, щоб нагодувати великотисячний натовп того народу. Але Христос каже, ви дасте їм їсти. І вони називають навіть цифру, ціну того всього, що для чого їм потрібно, щоб накормити цих людей. Але по слову Ісуса Христа, коли учні принесли йому ці рибинки і ці хлібинки, ми читаємо в Слові Божому, Христос благословив і сказав: роздайте.
І вони роздали, всі наїлися, і всі, і ще було багато коробів набрано після того, як натовп був уже поївший. Обставини говорили про одне, але Ісус Христос говорив зовсім про інше. І ще один коротенький приклад. Дім Іаїра, начальника синагоги, який прийшов до Ісуса Христа і просив його: Ісус, донька моя дома дуже хвора. Зайди і поклади свої руки на неї. І Христос трохи замедлив, тому що там зустріла його ще одна жінка з великою потребою. І коли Христос направляється до будинку, де жив Іаїр, там уже був плач, там обставини говорили про смерть, там уже люди чекали, чим все воно закінчиться. Але могутній Христос, Творець неба і землі, приходить туди і каже: а що ви плачете? Вона не померла, вона спить. І читаємо в історії, що вони сміялися над ним. Але тоді, коли обставини всі говорили про плач, про насмішки і про горе, Ісус Христос бере батька і матір, заходить у кімнату, і там, де була смерть, там настає життя. Він піднімає цю доньку, віддає її своїм батькам і каже: дайте їй поїсти. Сьогодні я до тебе звертаюся, якщо ти живеш у подібних труднощах, переживаннях, невизначеностях. Якщо обставини прогнозують для тебе, нема виходу і все закінчено. Звернися до Ісуса Христа, який є початком нового життя. Він є Альфа, Він є Омега, Він є початок, Він є кінець. І скажи йому: Ісус, я хочу, щоб моя віра росла тільки в Тобі. Збагати мене. Сьогодні я хочу перевірити, чи знаєш ти мене і чи я знаю тебе. Це дуже важливо, дорогі брати та сестри, в сьогоднішній останній час, коли ми не знаємо, що буде принесе нам завтрашній день. Сьогодні впевнені будьмо в тому, що Христос знає мене по імені, і я знаю Його в обличчя. Біблія нам каже, шукайте перш за все лиця Господнього.
Шукаймо Його, перевірмо, чи знає Він нас. Коротенький приклад я буду закінчувати. Представмо собі, наша родина полетіла на літаку у Вашингтон. І там, гуляючи біля Білого дому, підійшли до охранника Білого дому і стали звертатися до нього і казати йому: дорогий друже, ти знаєш, ми знаємо вашого президента Байдена. Ми його бачили багато разів по телевізору. Він багато допомоги нам в країні привіз. Надавав нам всілякі, всілякі поради. І ми хочемо зайти, побачитися з ним. Що ви думаєте, скаже вам у відповідь цей охоронник? Я думаю, кожен із нас приблизно представляє до себе, як він відреагує на це. Але всі обставини може змінити тільки одне слово, якщо ми будемо говорити про те, що ми знаємо Джо Байдена. І Джо Байден відкриє на третьому поверсі вікно і гукне звідти своєму охраннику і скаже: цих я людей знаю, відкрий і пропусти до мене. Це зовсім зміниться картина. Дорогий друже, брате, сестро, неважливо, як багато ти чув про Ісуса, неважливо, скільки ти інформації накопичив про Нього. Чи знає Він тебе? Тому що притча про десять дів, п'ять мудрих і п'ять немудрих, закінчилася тим, що ті, коли прийшли стукати і сказали, що ми твоїм іменем багато чудес створили. І він їм відповість: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Сьогодні перевір цей контакт. Знаю я Ісуса в обличчя, і чи знає Він мене по імені? Чи чую я Його голос? Чи чую я Його поради? Чи звертаю яся до Нього як до доброго пастиря? А добрий пастир, Біблія нам каже, він покладає душу свою за овець. Він цінує нас і хоче нам допомогти в цей нелегкий час, який ми переживаємо. І запам'ятаймо, На що наші прогнози є у нашому житті? Вони є на Господа, який є Спасителем і Господом наших, в нашому житті. Чи вони є на обставини, які дуже частенько змінюються і дають нам розочарування у нашому житті. Поміг би нам Господь в сьогоднішній час звернутися до Нього і сказати йому: Господи, якщо я тільки Тебе знаю заочно, від сьогоднішнього дня дай мені зустрітися до Тебе з лицем до лиця, пізнати Тебе, і щоб Ти знав про мене. Допоміг би нам Бог скористатися тим часом, який Він ще подарував кожному із нас, і щоб наше життя було тим прикладом для людей, які нас оточують, і віра, яка приведе нас до Царства Господнього, сказала нам більше і більше. І наша віра в читанні Божого Слова, вона росла, і ми прибули в те місце, до якого Господь кличе всіх нас. А Богу нашому за все слава повіки. Амінь.